Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'яте червня, тисяча сто дев'яносто восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Третю добу поспіль росіяни пускають дрони на Одещину. Цього разу вони летіли всі південніше Одеси, більшість на Білгород-Дністровський. Знову більше двадцяти дронів і, на жаль, не все вдалося збити. В місті є прильоти. Майже повністю знищений місцевий ліцей та лікарня. На щастя, без постраждалих. Ну і ще деякі дрони долетіли аж до Ізмаїльського району, на самий південь Одеської області. Загалом росіяни запустили сто три дрона, двадцять вісім збито, сорок вісім подавлено ребом. Ще шістнадцять прильотів є по Україні. На жаль, з загиблими людьми та травмованими. В сусідній Миколаївщині без збиттів та прильотів дронів, але там в районі Очакова, як завжди, F P V-дрони від росіян. Одна людина травмована. Ще є руйнування в різних селищах. Ну а в Миколаєві Ес Бе У сьогодні зранку зловила місцевого зрадника, який наводив удари росіян по місту. Тепер його чекає тюрма. Щодо Херсонщини, там сьогодні зранку росіяни скинули авіабомбу на місцеву адміністрацію, наче там нікого не було, тому без постраждалих, але на Херсонщині росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним. Минулої доби двоє загиблих, десятеро травмованих. Прошу закинути на помсту росіянам. Дякую.